Всім привіт, з вами Дімас. Це канал Taxi Dnipro. Сьогодні субота, шістнадцяте серпня вже. І я розпочинаю свою суботню зміну в таксі. В місті Дніпро таксую на Kia K п'ять п'ятнадцятого года. Ще проходжу в бізнес. З вересня вже приберуть з бізнеса. Таксую в Уклоні, Болті, Он таксі і Убері. дев'ята десять за годинником, я на стоянці, чекаю на замовлення. Поставив, виставив три фільтра. Лівий, правий, під комфорт і будь-куди не менше, ніж за триста гривень. Поки чекаю на замовлення, всім, хто дивиться, поставте вподобаєчку під цим відео, підпишіться на канал. І нагадаю, вчора я вирішив, після того, як мені підписник попався пасажиром. Наступний підписник, хто буде пасажиром в мене, отримає безкоштовну поїздку. А я поки що чекаю і розпочинаю. Прийшло мені таке непогане замовлення по комфорту. Ще й коефіцієнт один дванадцять. триста вісімдесят дві гривні за чотирнадцять і три кілометра. З Рубінова п'ять на Западний, а потім на Надії Олексієнка сімдесят чотири. Так що їду за Радіоном і розпочинаємо роботу. дев'ята двадцять. Погнали. Так, ось і виконав перше замовлення. триста вісімдесят п'ять було, дали чотириста хлопці. І я на Чичеріна. Да, проторчав я десь півгодини на Надії Олексієнка. І от прийшло мені замовлення. Включив цепочку, вже бізнес-комфорт. В Обухівку поїдемо за п'ятсот двадцять чотири гривні, двадцять один, ну, двадцять два кілометри. Плюс подача півтора. По бізнесу. Будемо потім куковать в Обуховці. Ну, в общем, їду. Без комісії можна і поїхати за п'ятсот двадцять два. Завершив замовлення.
Я просто в шоці. Я тільки розвернувся, он той хлопець ще пішов, которого я привіз. І мені приходить замовлення на Пушкіна в Руднєва. І подача тут вообще <laughs> триста метрів. Я в шоці, блін. Я не чекав, що я вообще не затримаюсь в Обухах. Я думав, зараз тут годину буду куковать. Предыдущий пасажир ще й сімдесят шість гривень чаюхи прислав. Ну, вообще чудово. Привіз Руднєва. триста сімдесят плюс доплата уклона тридцять гривень. В общем, чотириста гривень вийшло замовлення. Так, поїду я, наверное, додому, треба щось піймати. Так, десь парканусь і почекаю замовлення додому. Десь в тіньочки, бо я щось уже, блін. А де ж тут той тіньочок взять? Щось потепліло. Стою собі, чекаю замовлення. Вспомнив, що я ж на заправку хотів поїхати. У мене ж газа вже зовсім трошки. Так що їду на заправку. Попробую на Восток Газі. Щось мені Б Р С М, щось вона заводиться, потім щось кряхтить, троїть. Питається заглохнуть, потім, правда, нормально далі. Ну, все одно. Для зрівняння ще раз порівняти. Блин, а там до сих пор ДТПшку не убрали, походу. Надо лучше объехать через вокзал. Так, додому нічого не заходило, вирішив ще поїздити, включив ланцюг. Прийшло мені, дивлюся, ті коефіцієнти засвітились, я включив і стандарт. Прийшло по стандарту з автовокзала на Вернадського шість. сто сімдесят чотири гривні за п'ять кілометрів, один двадцять два коефіцієнт.
А перед цим приходило на квартал, е, дивлюсь, не обов'язкове замовлення. Менше п'ятдесяти поїздок, вроді рейтинг п'ять. І радіус підходить, думаю, а що не обов'язково. І потім вспоминаю, це ж коли по ланцюгу і скручують ціну, то теж воно приходить як не обов'язкове. І я, звісно, що відмовився. Так що поїду лучше в центр за сто сімдесят чотири. Завершив замовлення, тепер я в центрі на Вернадського. Ланцюг, комфорт і бізнес. Чекаю на замовлення кудись подалі з центру, не хочу я коротиші возить. Уклон таксі в сторону дома в Кайдаки за двісті дві гривні, дев'ять кілометрів. На Погорілу сорок п'ять, з Яворницького шістдесят. один і два коефіцієнт. Так що поїду на Погорілу, потім додому і, можливо, пізніше виїду ще, попрацюю трохи. Але це не точно.
形影不离的我们，刺穿光阴，注定成为永远的真心。形影不离的我们，融化渐去，暮色尽头互为倒影。
Чудово. Клієнт відмінив замовлення, блін. Так що включив знову уклон і чекаю далі. Нарешті прийшло замовлення мені в сторону дома. Я вже задовбався стоять, блін, я вже думав пустим їхати. По болту двісті одинадцять гривень на Покровський, не помню адресу. Так що їду забирати пасажира Дар'ю і поїдемо на Парус. Так, дівчата додали ще промточку на Варусі, на Кондратюка. Так що чекаю нормально, чотири з половиною хвилини, вже дев'ятнадцять гривень натікало. Хоча взагалі додали Кондратюка, було двісті одинадцять, стало двісті чотирнадцять. Я хірею, три гривні до-, добавилось.
Так, рівно п'ять хвилин. Скільки? двадцять одна. Ну, двадцять дві гривні. Більше ніж чотири гривні за хвилину. Да, простой в болті хороший. А все інше, конечно, шляпа. Да, болт, конечно, точки ставить, це капець. Стояла точка у них біля сільпо, там на перехресті Покровського п'ять В. І там этих киосков. І пишет Покровський чотири В. А Покровський чотири В це зовсім набагато дальше. В общем, там з простоєм вийшло двісті п'ятдесят, дівчата дали двісті шістдесят. Так що їхньої вини немає, що, що він так блядськи ставить точки. Все, їду додому обідати, віддихнути, може ще вийду ввечері. Хоча завтра збираюсь знов на рибалку зранку. То ще подумаю, може, може ну його, може досить. п'ять, п'ять годин десять хвилин пропрацював. По уклону чотири замовлення, каса тисяча п'ятсот сорок гривень. тисяча п'ятсот сорок плюс двісті чотири по болту. тисяча сімсот сорок чотири. п'ятсот сорок чотири і плюс сто гривень, сто одна даже. <clears throat> Чая. тисяча вісімсот сорок п'ять гривень, отака каса за п'ять годин десять хвилин. Проїхав дев'яносто кілометрів. Все, перерва. Зустрінемось пізніше. Виїхав на другу частину сьогоднішньої роботи. вісімнадцять сорок п'ять прийшло замовлення. Подаюсь на похожий ресторан Versus или тот район десь. І буду їхати по комфорту на Савченко вісімдесят три, двісті сімдесят сім за одинадцять кілометрів. Дорога тут кусочек, конечно, перед картингом цим. Вообще капець. Яма на ямі.
Увезу тебя я в тундру, увезу тебя одну. Короче, на рабочий. На рабочий я, короче. Оце на цій. Почти в балке. Не зовсім в балке, но піднімаюсь на гору. Було замовлення вообще на Савченка, дівчата підгулявші такі поміняли. Спочатку на А Т Б ще зупинились, на ті коло простоя триста двадцять два за лом. Плюс дівчина мені відразу двісті дала, говорить, це вам на чай. А потім спочатку по одній адресі тут на паралельній вулиці. І туди їх підвіз. І говорить, скільки там з мене ще? Я говорю, та ну соточку давайте ще. Вона дала сто п'ятдесят. Так що нормально замовлення вийшло, хоч тут і чуть-чуть по колдобінам проїхався, ну то таке. В общем, триста п'ятдесят і триста двадцять два, шістсот сімдесят дві гривні. Непогано. Непогано. Все, виїжджаю в цивілізацію і працюємо далі. Прийшло наступне замовлення, комфорт в центр, сто дев'яносто чотири за сім кілометрів. Вже під'їжджаю к дому в двір. Забираю зараз Павло і їдемо. Так, вже я на дев'ятнадцять двадцять побував. Завершую замовлення. сто дев'яносто п'ять гривень. Так, надо бы фильтра подкорректировать, блин. Щось прийшло, ё-моё, двісті двадцять три на победу по один нуль шість. Та ну нафиг. Твою мать, у меня уже карма вообще. Карма вообще уже шістдесят сім відсотків. Капець. Довідмінявся.
Так, постоїм на Успенській, перекуримо, потім будемо щось думати. Може, вже додому буду ловити, завтра на рибалку зрання. А може, ще годинку по- покатаюся. Так, прийшло замовлення мені по бізнесу на Науки двадцять вісім їхати з Ніренберга десять. двісті п'ятдесят метрів подача, сто сімдесят сім за чотири. Так що їдемо. Ірину відвезли. сто вісімдесят, дала двісті без решти. Все чудово. Блин, не успел повыключать, ну ё-моё. И не поеду я на Тополь. Так, завершую поїздку. Там дурдом на Барикадной, ще аварійки понаїхали, блин, нашли время ремонтної роботи проводити. Там весь движ сейчас. Движ Париж. Виконав ще одне замовлення по болту. По болту, блін, а куди это мені, ё-моё. Ні, я туди не поїду. В общем, виконав замовлення по болту з, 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 откуда я вез? З, Ж- з Ліпінського чотири з Брукса на, на Ріо. сто п'ятдесят п'ять гривень було. Їхати там буквально півтора, може, кілометра. сто п'ятдесят п'ять гривень. Дівчини ще дали двадцять п'ять, получается, на чай. Так що чудово. Тепер чекаю додому замовлення. Прийшло нарешті замовлення мені. Остановка сто двадцять один.
З Мономаха п'ятнадцять на Коробова двадцять, двісті шістдесят дві гривні за одинадцять кілометрів. Не буду чекати вже ніяких коефіцієнтів, хватить на сьогодні. Так що їду і потім вже підрахуємо. Сьогодні каса, конечно, вийшла шикарна. Виконав останнє замовлення і підвожу підсумки сьогоднішньої суботи. Загальна каса три тисячі чотириста дев'яносто дві гривні. Мінус сімдесят три гривні — це комісія по болту, два замовлення. Ітого каса три тисячі чотириста дев'ятнадцять гривень. По уклону дев'ять замовлень, дві тисячі шістсот двадцять. І по болту два замовлення. Пропрацював вісім з половиною годин, пробігу сто тридцять дев'ять кілометрів. Ітого чиста каса дві тисячі сімсот двадцять чотири гривні. триста двадцять гривень за годину вийшло. Так що отака сьогодні була плодотворна, продуктивна робота. одинадцять замовлень. Замовлень небагато, дальнячки. Плюс чая сьогодні нормально насипали, триста сорок шість гривень, только чаюхи. Ну и без комиссии, естественно, дает свои плоды. Скільки там зекономив, блін, п'ятсот шістнадцять гривень. Так що була би каса дві тисячі двісті. Все, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, теж вподобайку ліпити. Всім тихої ночі, всіх обняв. Пока-пока.
Вон, ого, хороший. Ну такой, хороший.
Да сейчас подожди. Если еще.
Но ты все равно головой махаешь.
Лучше помолчи.
Такий трохи уловчик тут сьогодні. Непоганий.